Ось ще один простий алгоритм збільшити прибутки швейного бізнесу. Реалізується він за рахунок коригування асортименту. Пункт перший. Аналізуємо прайс-ліст чи прейскурант своїх швейних виробів чи послуг по вигідності. Пункт другий. Прибираємо звідси самі невигідні позиції і більше не гаємо на них свій робочий та неробочий час, гроші та нерви. Пункт третій. Визначаємо найбільш вигідні позиції та розширюємо свій асортимент за рахунок аналогічних виробів та або послуг. Зверніть увагу, таке коригування не потребує великих вкладень грошей та часу, а навпаки, заощадить вам багато ресурсів та принесе додатковий прибуток. Користуйтесь! А я з 2 травня 2024 року теж проведу коригування і видалю із свого патреону підписку «Основи розрахунок кращої ніші». В неї входять такі опції, як два заняття з розрахунку під вас кращої швейної ніші для старту та роботи, контакти мого постачальника з Турції з інструкцією по дистанційним замовленням тканин, 10 відеозаписів вебінарів, плюс 8 навчальних відео з власниками швейних бізнесів, плюс 3 електронні книжки із швейного бізнесу. Все це коштує набагато-набагато дорожче, чим ціна місячної підписки на цей тариф. Тому, якщо вам потрібні ці опції, плюс моя особиста півгодинна консультація по телефону, встигайте підписатися до 2 травня 2024 року, бо вже з 3 травня більше не буде доступу до цієї підписки.